Невеличкий огляд мого рибацького табору. Риболовне місце. Сонячна панель 220 Вт від EcoFlow. Зарядна станція також від EcoFlow, яка живить холодильник Аплікуль 35 літрів двохкамерний. Продукти в холодильнику збереглись добре. Відпочиваємо вже 2 доби і рибалимо. Він двокамерний. Оцею перегородкою, якщо перегородить, буде дві камери. Можна буде задати окремо температуру як в цій, як з цієї сторони, так і з цієї. З цієї морозильна, з цієї обичний холодильник. Ну, мені більш подобається режим використання чисто як холодильник. То що холодильник китайський, та й градуси в ньому китайські. Так, такий у нас зона, де ми їмо, готуємо їжу, чайник, балон газовий, невеличкий, нам хватає. Столик, намет. У наметі дві розкладушки стоїть. Посередині такий органайзер від Fox. Там з боків такі кармашки. Тобто у кожного там положить телефон, там зарядки. Це дуже зручно. Так, ага, не показав, скільки зараз заряджається станція. Якщо сфокусується, то от, 117 Вт. Зовсім зараз не переживаю. Холодильник зараз бере 34, 38, 36 Вт. 2 доби. Ми вже так рибалимо, відпочиваємо. Ось провід. Він іде на дерево. На дереві дві лампочки. Може, сонце, ну там видно їх.
Вони горять цілу ніч, вони 12 вольт по 7 ватт. 2 доби горять. Утром я встав в 5 утра, то ще на станції було 46%. То це працював холодильник цілу ніч і горіло світло, що повністю освітлювало весь берег. Ну, якби опарика на крючок все-таки все равно фонариком підсвічуєш, а чисто по табору риболовному ходиш без питань, не треба тобі там ні фонарик, нічого. То есть, даже якщо пішов приліг в палатку, то чуєш покльовку, виходиш спокійно, йдеш до вудочок, і тобі фонарик не нужен. Уже фонарик включаєш, коли треба перенаживитися. Так, ну, вроде би все показав, як ми відпочиваємо.